Всім мої вітання, всім Христос Воскрес! Хочу приготувати на вечерю картоплю з грибами, шампіньйонами. Шампіньйони купили, а нічого з ними не робили, то я хочу їх зараз використати, ті шампіньйони, щоб не викинути. То зараз приготую і вам покажу. Я тут маю вже начищену картоплю, я її відвару. Тут в мене цибулина, сіль, перець, листочок. Тут я маю шампіньйони. Шампіньйони, я їх промила і висушила, ну, витерла на сухо. І зараз буду готувати. Я включила вже картоплю, щоб вона готувалася, щоб вона варилася. Вона закипить, тоді я її посолю і дам все, що їй треба. Наразі не даю нічого. Наразі нічого не даю, щоб вона скипіла. Тут я зараз накришу, перекришу всі шампіньйони. Перекришу шампіньйончики тако і поставлю їх жарити. О. Я швиденько то їх перекришую, поставлю, щоб вони жарилися. Я сковорідку підключила і гриби я вже скришила. Тепер сковорідка вже розігрівається. Я не буду давати ні олію, ні нічого. Я так висиплю гриби на сковорідку, а потім я дам олію. Вони мають зараз пустити юшку, ті гриби. Я їх буду перемішувати, доки вони не пустять юшку.
Тим часом я поріжу собі цибульку. Цибульку на дрібно. Бачите, гриби вже як пустили юшку. Я їх буду мішати, доки та юшка вся не випарує з них. Вже вся з них вийшла, вся мокрота з тих грибочків. І я тепер дам до них масло, олійку. Лию олійки. О, трошки до них дала олійки. Я не знаю, скільки, може так 5 ложечок вийшло. І дам до них цибульку скришену. Цибульки я маю багато. Одна цибулина, але вийшло багато. О, трошки вийшло. Я трошечки, трошечки посолю, чуть-чуть, і чуть-чуть поперчу. Отако. Все перемішаю. І накрию, най тушиться, щоб протушилася цибулька. Грибочки мої тушаться разом з цибулькою. Ще трошки цибулька, і вже вона буде протушена. Ще трошки.
Грибочки мої вже готові, і я вже газ відключаю. Все. Вони вже, цибулька протушилась разом з грибочками. І я вже то все відключаю, най вони тепер почекають свого часу, поки зготується картопля. Маю тут ще кусочок сира, мені дочка з Італії купила і дала, так не пользували. І зараз я кусочок сира потру. Сир я вже приготувала також. Все. Картопля в мене вже зварена, готова, я її відцідила. Скільки я заберу, стільки заберу, а ту остальну лишу так її спользую. Я її відцідила, тепер я маю таку гусятницю і її буду складати сюди в гусятницю. Вона такими кусочками, але вона готова, та картопля. Я попробувала, бачите, вона готова. О. І я її буду сюди складати, цю гусятницю. Таку. Скільки її зайде сюди, то стільки її зайде. Де ціла, де кусочками, як виходить. Я її ще де великі грубі куски, я її теж розділю на дрібніші, щоб не було такими грубими кусками. Хто як вміє, так робить. Кожен має свій смак. Хто як вміє, так робить. Вона у мене посолена, вже готова. Та картопля. Так. І більше я давати сюди не буду. Більше не буду. Старчить тут тої картопельки. Вистачить. О.
Я пробувала, вона у мене солена. Тепер я на цю картоплю дам сюди всі гриби. Гриби також солені. Я спробувала, навіть не буду їсти, бо той, але так лише спробую чуть-чуть. Всі дам сюди по всі картоплі зверху. Не даю всю картоплю, бо немає стільки грибів, знаєте? О, якби я мала більше грибів, то я би дала всю картоплю. А так нема скільки є грибів і стільки я даю і картоплі. Так, я грибочки розподілила. Чуть-чуть ще підсолю і підперчу. Трошки підперчу. О. І чуть-чуть підсолю. Мало що підсолю. Тепер я це все залію таку сметану домашню. Все залию домашню сметану. Ці всі бараболі. І все зверху засиплю сиром. Ми так все не робимо, бо нема сира. Ага, але так є і так хочу зробити. І все, тепер накриваю кришку і кладу в духовку на хвилин 25.
Витягнула я вже з духовки ту свою картопельку, вона гаряча. Зараз я візьму. Візьму. Бачите, яка вона гаряча. Попробую її. Вона вже вся протушилася, вся, вся, вся вже протушилася, і я її попробую відрізати. Такий кусочок. То все. Так, його можна і так, але відрізати так, щоб воно краще могло взятися, знаєте. О. Спробую я взяти його на тарілочку такою ложкою. О. Бачите? Все воно добре зготувалось і все дуже вийшло супер. Супер. Вийшло супер. Це я накрию. От і вся моя вечеря готова. Картопелька з грибами. Тут я ще зробила салат, і тут картопля, і зараз будуть всі вечеряти. Хотіла би спробувати, але не можна, то зараз мої спробують і скажуть. Ну, вона, я знаю, що добра, бо я вже таке робила. Все. А ви будьте здорові, всього вам найкращого, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока.